Ну що ж, ребятульки, вирушає цей прицепчик в бій. Нагадаю вам, що ми по ньому зробили. Це поставили з тринадцяти дисків на чотирнадцять перейшли, сто вісімдесят п'ята резина. Виставили повністю ідеально е, баланс по кліренсу прицепа. І спереді, і ззаді він стоїть, бачите, чітко, рівно, так як має бути, як пише книжка. Бо дуже часто е, багато евакуаторщиків, так, ребят, які в цьому не шарять. Наприклад, прицеп клює вниз дишлом, йде нагрузка вся на передню ось. І потім ізнашуються швидше жгути, рычаги і резина. Либо наоборот, у нас прицеп задрана морда вверх. І йде, виходить, нагрузка більше на задню ось. Дуже важливо те, щоб прицеп ішов рівно, максимально рівно за вашим авто. Бо коли він починає клювати вниз або вверх, починаються проблеми, износ подшипників, жгутів, колодок і тому подобне. Зараз він виставлений повністю рівненько. Не знаю, чи камера передає, чи не передає вам. Але фронт робіт проведений немалий, щоб перейти з тринадцяти на чотирнадцять. Переставили гальмо накату під низ дишла, бачите, бо стояло зверху. Підняли тут фаркоп, поставили ось тут підрамник на п'ять сантиметрів і вже більші колеса сто вісімдесят п'ять ласа з ось таким мощнейним протектором, десь протектора там тільки на п'ятнадцять міліметрів. Тепер прицепчик вирушає в бій. Ось так. І це все буде максимально чітко, рівно і так, як має бути.